За останні 9 місяців українці як ніколи відчувають вартість свободи. Завдяки нашим безстрашним ЗСУ, які боронять нашу землю від ворога і звільняють окуповані рашистами території, ми можемо жити, працювати і робити свій внесок у перемогу. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України і щиро дякуємо нашим героям-захисникам.
Дякуємо нашим захисникам, які нас боронять, які відвертають ту страшну біду, яка прийшла до нас. Їхній патріотизм, їхня витримка, наша спільна єдність, наша спільна жага перемоги, вона принесе свої плоди, і ми будемо знову вільні, незалежні, завдяки нашим Збройним силам. Тримайтеся, ми наскільки зможемо, вам поможемо.
Я бажаю здоров'я і незламності. Вони наші герої, і ми віримо в них і в Україну. Слава Україні!
Я вітаю наших захисників. Це наша стіна, це наше життя. Вони зараз стоять на захисті наших життів, нашої вітчизни. Вони наше все. Я вітаю. Я хочу, щоб йшла їм допомога, щоб вони і надалі з таким же натхненням захищали нас і виганяли всяку нечисть з нашої рідної України.
Аби ми мали можливість жити хоч і неспокійним, але більш-менш мирним життям, на передовій наші незламні воїни безжально нищать рашистів.
Від щирого серця від імені України я вітаю вас з великим святом, з цим великим днем, з Днем Збройних сил України. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Один із архітекторів наших перемог, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, привітав українських військових з Днем Збройних сил України і зазначив, що українці – нація воїнів, які мають честь і сміливість обрати свободу і боротися за неї.
Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, що народ та армія єдині. У цьому головний успіх Збройних сил України. Ця єдність робить нас непереможними. Висловив вдячність українським військовим міський голова Кременчука Віталій Малецький. Щирі вітання нашим солдатам, сержантам та офіцерам, які боронять Україну на передовій. А також глибока вдячність матерям і батькам, які виховали справжніх патріотів-захисників рідної землі. Українських воїнів сьогодні вітають всі українці. І кременчужани в тому числі дякують за мужність та звитягу.
Я дякую від щирого серця нашим хлопцям. Ви найкращі, ви сила, ви мужність, честь, хвала вам. Я просто, в мене емоції, я коли говорю про наших захисників, в мене сльози на очах, тому що вони роблять для нас неможливе.
Подякувати їм за все, що вони роблять, що вони намагаються зробити на нашу країну мирне небо.
Дуже велике вам дякую.
Дорогі захисники, зі святом вас і будьте щасливі, будь ласка, та повертайтеся живими.
Ми щиро дякуємо нашим ЗСУ, віримо у нашу спільну перемогу і наші українські збройні сили. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.